Привіт.
Привіт, Альоно, ще раз. Найближчим часом стартує новий набір програми «Казкотерапія у гештальт-підході». Розкажи, будь ласка, більше про те, з чого складається дана програма, про її особливості і як довго триватиме.
Угу. Ну, у програмі 7 таких модулів триденних, якщо про формат, да, програми. <clears throat> І кожен модуль присвячений певній темі. Саме казкотерапію в гештальт-підході. Мені здається, що мені вдалося у цю програму вкласти те, навіщо я сама використовую роботу з казками у гештальті. Те, що доповнює і поглиблює моє вміння працювати, за допомогою казок. Ну, наприклад, чого мені дуже хотілося відтворити у цій програмі, це ідею ініціації. Бо в гештальт-підході є така ідея про дорослішання, про зрілість таку. І мені здається, ми багато говоримо про сепарацію, там, про розвиток гештальт-терапії. І мені здається, ініціація – це таке важливе, ключове ну, серце, яке, якщо прикласти, да, до цієї ідеї сепарації, да, бо ініціація – це певний такий перехід, певний засвідчений перехід у доросле життя, якщо ми беремо вікові ініціації. І оця ідея ініціації, вона дуже важлива для мене в гештальт-підході. Потім всі, скажімо, всі казки і міфологеми, вони ж певний час були таким підґрунтям для подальшого розвитку психотерапії. Ну, ще Фрейд, він робив відсилки до цих сценаріїв, да, до сценарію Едіпа, до сценарію Електри і так далі. І мені здається, ці метафори, якими багато наша культурна, таке, культурна спадщина, на них може спиратися гештальт-терапевт, бо вони зрозумілі нашим клієнтам, які не мають досвіду у психології, психотерапії. Вони глибоко торкаються душі. І, скажімо так, оці ідеї, ці знання, які мені самій були, ну, вони десь скорочували мою роботу, вони поглиблювали мою роботу, вони дозволяли, ну, вносити певні такі бажані зміни для моїх клієнтів і у терапії, і у їх власному житті. І тому, ну, ось ці всі знання я акумулювала в цьому проєкті. І якщо ви подивитесь, там є 7 цих тем, да, з якими знайомляться казкотерапевти, вони не будуть йти в такому ж порядку, бо є певні закони групової динаміки, да, є певні особистісна актуальність учасників і власні казки, бо це робота з авторськими казками, не тільки з відомими казками, вона буде коригувати оце наповнення. Тобто всі теми ми пройдемо, все це наповнення студент, який прийде, він вивчить, але порядок буде, може, іншим. Це перше, що мені хотілося б сказати. А щодо самих триденок, між другою та третьою триденкою я хотіла би ще анонсувати такий набір у групу казкотерапії для тих, хто, можливо, навіть не психологи, не гештальт-терапевти, але цим людям цікава робота з власною авторською казкою. Їм цікава терапія в цьому методі. А для студентів, які прийдуть у спеціалізацію, це буде робота, ну, це буде не тільки отримання такого, <laughs> ну, навчитися ловити рибу, да, працювати з казками та один з одним, як це часто буває там, ну, у мене в інших спеціалізаціях там, чи в гештальт-підході, бо студенти працюють один з одним, да, або в трійках. То тут мені б хотілося дати таку вудочку, де студенти можуть не тільки вивчати цей метод казкотерапії, але й практикувати його відразу. І оця група людей, яка буде, ну, теж вивчати казкотерапію, але, скажімо, вони вперше будуть працювати в цьому методі. І терапевти, які навчаються у спеціалізації, зможуть бути терапевтами, казкотерапевтами для цих клієнтів. І у терапевтів, які вивчаються у казкотерапії в спеціалізації, будуть супервізори, які колись у мене навчалися в казкотерапії, продовжують працювати в цьому методі, для того, щоб допомагати своїм суперзірам, да, допомагати їм працювати з клієнтами, розбирати якісь там, ну, сюжетні <laughs> лінії, які виникають у казках їх клієнтів. От такий би проєкт я б хотіла зробити. Ну і для Для студентів це буде розширення практики, це будуть реальні клієнти, які в них вже з'являються під час навчання, бо мені здається, це важливо. Ну, і може хтось з них навіть буде в довгостроковій терапії, не тільки в казкотерапії у цього студента, до якого він прийшов. Ну, студент – це той, хто навчається в цій спеціалізації. Ну, мені здається, такий адепт <laughs> гештальту і казкотерапії. Ось, ну, і мені здається, це те, що відрізняє саме цю спеціалізацію від того, що я там в інших, ну, від інших спеціалізацій, від інших груп, які я проводжу. Мені б хотілося. Взагалі, я не знаю, мені здається, ми з тобою про це говорили, що було вже чи 7, чи 8, я ніяк не можу порахувати, скільки їх було, цих випусків спеціалізації з казкотерапії. Я там дивлюсь і ну, багато. Але я давно не проводила ці спеціалізації. Я би хотіла зараз приділити певну увагу казкотерапії як методу, приділити певну увагу дослідженням у казкотерапії. Мені хочеться провести конференцію у казкотерапії. Ну, тобто багато таких планів саме у казкотерапії. Ось, і тому тим, хто прийде на спеціалізацію, ну, це буде корисно і в особистісному плані, і для професійного розвитку, і для розвитку практики. От такі три цілі я ставлю. Чи відповідаю я на твоє запитання, яке ти поставила?
Так.
Чи вже мене понесло кудись розповідати?
Ти відповідаєш на моє питання. Я б, можливо, хотіла трішки так конкретніше ну, об'єднати і підсумувати. Тобто є дві опції, за якими можна приєднатися до групи. Перша, і саме сюди йде набір, це група психотерапевтів, які будуть освоювати метод казкотерапії. Правильно?
Гештальт-терапевтів, так, да, бо це потрібно.
Гештальт-терапії. І є друга опція – це можливість приєднатися у якості клієнта, такий формат групової терапії, де будуть відпрацьовуватися методи казкотерапії тими студентами, що навчаються на спеціалізованій програмі. Правильно?
Так, да. Ну, я так не дивилася, я дивилася, що це як опція для самих терапевтів, казкотерапевтів, які будуть навчатися, що в них з'являться клієнти, а ти з іншого боку, що можна і туди доєднатися. Ну так, але ми ще ту групу не анонсували. Мені треба подивитися, як буде йти навчання на казкотерапії. Це більш пізній такий етап, да, більш туди до ініціації. Ініціювалися, да, і пішли далі. Це ж зміна ініціація, це зміна така статусу. Да? Ми всі ініціюємося зараз під час війни, ми ініціювалися в терапевтів під час війни, у нас у всіх там свої зміни зараз відбуваються. І ми ініціюємося, здається, зараз і як ну, не знаю, як ціла нація. Ну, тобто ми проходимо свої випробування зараз. І ось випробування, певне, буде і у гештальт-терапевтів, які навчаються казкотерапії. Це буде ініціація, тільки після цього вони будуть працювати там з клієнтами, бо мені весь час хочеться забезпечувати екологічність цього процесу. І, ну, такий екологічний досвід і для терапевтів, і для клієнтів. Ну, навіть екологічний, етичний для клієнтів. Тобто вони будуть отримувати якісну гештальт-терапію в цьому другому наборі, як ти сказала, ну, тобто в цій казкотерапевтичній групі. Ось, а казкотерапевти, які прийдуть навчатися цьому методу, спробують себе і відчують, як це працює. І тому ось в цих випусках, що були, ну, не було тих, хто не сертифікувався, неможливо не навчитися. І мені хочеться, щоб всі навчилися, всі отримали там сертифікат по казкотерапії, всі засвоїли цей метод. Всі будуть працювати по-своєму. Я багато працюю над стилістикою терапевтів, які, ну, взагалі приходять в гештальт і в казку. Ми всі будемо різні, у нас у всіх буде своя харизма.
І тоді скажи, будь ласка, які психотерапевти найчастіше обирають навчатися у методі казкотерапія в гештальт-підході?
Ну, мені здається, тут не можна сказати, що є певні якісь особливості там. Ну, спочатку людей там приваблює певна магічність, там аура така, да? Ай, волшебна, <laughs> чудова, чарівна, тра-та-та. Але потім, коли ми роздивляємось механізми, як це працює, ну, ця чарівність, вона відходить. І мені здається, отут цікаво людям, які досить прагматичні. Ну, ті, хто мене знає, знає, що я така, ніби вся чарівна така, да? І мені часто про це кажуть. Але насправді я такі, ну, мені важливо розуміти всю механіку процесу, <laughs> і я там структурована, і мені важливо розуміти, як це втілюється в життя. Ну, як з тими казками, що ми минулого відео, да, записували, що поки я не зрозуміла, як це працює, я з цим, ну, це, скажімо так, не буду практикувати чи буду оговорювати як дослідження. Так. Ось, і я забула питання. Що я... <laughs>
Питання, які психотерапевти найчастіше обирають метод казкотерапії як свій інструмент?
Ну, не знаю, мені так важко відповісти, але мені здається, ті, які прагматично досить підходять, їм буде цікаво <laughs> в цьому методі. І ті, хто, ну, вподобав таку ауру, ну, певну, легкості, магічності, чарівності. І мені здається, такі клієнти саме. Ну, скажімо, найчастіше довгострокову роботу з казками у мене обирають чомусь люди, які дуже раціонально мислять. Ну, ось прям в них таке раціональне мислення, які не вірять ні в що, що неможливо побачити та помацати, і в них вже дуже йде. Ну, я розумію, через які механізми це відбувається. А, скажімо так, для людей, які мають такий магічний більш спосіб мислення, для них, ну, це як про клієнтів кажу, да? Для них, ну, це певний вхід туди в терапію, і вони думають, а, написав казку, Боже, написав там терапевтичну казку, Боже, і такі результати. Ну, насправді, <laughs> результати вони через терапевтичну роботу, да, через те, що там відповідальність собі повернув, да, там взяв авторство цього життя через казку, це, ну, ніби виглядає легко. Да, там, я не знаю, проекції свої з когось познімав, ризику стало більше там в своєму житті. Але це так не, ну, в казці що, пішов, да, і ризикнув. Дивишся, так і в житті пішов, ризикнув. Ну, тобто, через те, що ми працюємо з глибинними такими механізмами через казки, але не тільки в проєктивному методі, бо казкотерапію часто чомусь пов'язують з проєктивним таким методом. Ну, для мене це не тільки, це така одна частина, яку студенти будуть вивчати. Є ще різні парадигми, ми будемо вивчати, як у відносинах працювати з казкою. Ми будемо дивитися з точки зору поля, що відбувається під час казкотерапії. Тобто, ну, це не тільки через проекцію ми будемо розглядати. Тому, скажімо, мені здається, що не можна виділити, що ось таким людям підходить цей метод. Мені здається, ну, я ж люблю, да, психотерапію, то мені здається, що і психотерапія, вона всім важлива, гештальт-терапія, вона такий метод. З чимось він працює більш там успішно, з чимось якась особистісна має бути прихильність. Так і казкотерапія. Мені, оскільки я там люблю цей метод, то мені здається, що він всім терапевтам <laughs> ляже. Але, ну, все ж таки є особистісні вподобання. Я розумію, що це такий вибір.
Тобто, на що психотерапевту варто було б спиратися для того, щоб обрати даний метод? Бо я навіть переформулюю питання, кому, можливо, не потрібно вивчати казкотерапію?
Ну, я сама, коли прийшла в цей метод, я казки не любила. Я думаю, ну, блін, ну що то, до чого то? Але я відповім не з точки зору персонного такого. Що зі мною відбулось, коли я почула те саме слово казкотерапія? Я відчула покликання. Є така книга «Путешествие героя с тысячью лиц» Кемпбелла. І от він там пише про такий зов, покликання, поклик, який відчуває герой, щоб відправитися у свій такий шлях, у свою подорож власної душі. І мені здається, якщо оцей поклик ви відчуваєте, то вам сюди. Якщо цікавість є, то вам сюди. Ну, тобто, якщо вас щось там, щось вас зацікавило, з чимось хочеться там сперечатись, щось там вас, то це вам сюди. Ось, а з голови, мені здається, ну, це не найкраще. Ну, я думаю, гештальт-терапевти знають, що буває, якщо піти за виборами з голови.
Мене навіть розчулили твої слова про поклик, про вибір, про шлях героя. Каже, що ми будемо рухатися цим шляхом героя під час навчання.
Да.
Дякую тобі.
Це буде власний міф, який ми будемо розглядати, і кожен свою казку напише.
Точно. Дякую.
Дякую. Дякую за інтерв'ю. Я думаю, воно допоможе розібратися і обрати, чи йти сюди, чи ні.
Я теж так вважаю. До зустрічі.
До зустрічі.